І от, коли я почала споживати цю зелену капсулу, а почала я з 1/6 цієї капсули. 1/6 чому? Тому що проблеми з тиском. І тому рекомендації такі, що треба починати максимально з 1/4. Але так як проблеми в мене були достатньо високі, я почала з 1/6. Ну, я навіть не сподівалася, що зразу можу отримати якісь результати. Я думала, що ці результати прийдуть колись, якщо прийдуть. Але ж перший день я не зважала, які в мене зміни відбувалися, а потім, коли вже на другий день я відчула, що я не хочу вдень спати, то здивувалася. День пройшов з такою енергією, і ввечері я лягла спати, тільки торкнулася подушки і заснула. І проспала всю ніч, не прокидаючись. Це після того, що вже десь близько 3, навіть більше місяців, у мене було стійке безсоння. Я кожну ніч гуляла по квартирі, тому що не знала, що мені робити, не могла заснути. Це було перше здивування, але я думала, що це так, випадковість, ну може так. І далі я вже на 1/6 капсули відчувала приплив енергії, я менше втомлювалася, я відчувала, що я можу робити якісь справи, що я сплю, висипаюсь за ніч. І, відповідно, це був перший результат і перше здивування. Першу капсулу я випила по 1/6, потім перейшла на 1/4, 2 капсули випила, потім на 1/3 3 капсули випила. І так я дійшла до 1/2. Печія, яка в мене була дуже стійкою, вона стала меншою, але вона ще була. Біль в суглобах і в спині став набагато меншим. А тиск почав внормовуватися. І це була 1/2 капсули. І коли я продовжувала споживати 1/2 капсулу, я помітила, що я зранку, якщо випила капсулу, то мені не хочеться їсти, ну, десь так до першої, до другої години дня. Я спокійно обходжуся, попиваючи водичку. І таким чином я зрозуміла, що ця капсула, як кажуть люди, дійсно може замінити сніданки.
І мене це дуже задовольнило, тому що була така легкість, була і при цьому була енергія, було відчуття спокою. Мій психоемоційний стан прийшов більш-менш в норму. Тиск внормувався. Я вже не пила, коли я вже перейшла на 1/2 капсули, я відмовилася від лікарських препаратів і почувала себе достатньо добре. Я не можу сказати, що мої суглоби стали вже як у 20-річної дівчинки. Ні, бо вони в мене хворі з 7 років. І вони тільки зношувалися. Навіть протезування вже було заплановане колись, дякувати Богу, що я від нього відмовилася. То це ще такий результат, який мені дуже й дуже сподобався. Те, що я вже не приймаю фармпрепарати, я не травлю свій організм, а я його підтримую.
Був ще й чудовий бонус – мінус 6 кілограм.